Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо маєте схильність до набряків, тримати під рукою листя брусниці. Дві ложки заливайте гарячою водою, настоюйте з півгодини і пийте невеликими ковтками кілька разів на день. Робіть так десять днів, а тоді дайте тілу відпочити тиждень. Цей напій допомагає тілу легше позбавлятися зайвої води і набряки відходять. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо маєте схильність до набряків, тримати під рукою листя брусниці. Дві ложки заливайте гарячою водою, настоюйте з півгодини і пийте невеликими ковтками кілька разів на день. Робіть так десять днів, а тоді дайте тілу відпочити тиждень. Цей напій допомагає тілу легше позбавлятися зайвої води і набряки відходять. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо маєте схильність до набряків, тримати під рукою листя брусниці. Дві ложки заливайте гарячою водою, настоюйте з півгодини і пийте невеликими ковтками кілька разів на день. Робіть так десять днів, а тоді дайте тілу відпочити тиждень. Цей напій допомагає тілу легше позбавлятися зайвої води і набряки відходять. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.